Що ж, вітаю вас, друзі! У п'яту неділю Великого посту церква вшановує пам'ять Марії Єгипетської, особи, що протягом певного часу вела аморальний спосіб життя, але один випадок у її житті змінив все, навіть до того, що вона стала святою. Цікаво розібрати наступне. Чому так трапилося і яке її було найбільше бажання протягом всіх років її життя? І головне, чого навчає вона всіх нас? Але перед тим, як розпочати, не забудьте поставити вподобайку до цього відео і написати коментар. А також підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Адже все це доволі мотивує до створення чогось цікавого і нового. У Великий піст слова про цю святу обов'язково звучать в храмах. Як правило, йдеться про її відречення від гріха і довге покаяння у пустелі. Але одні лише слова про неї запам'ятовуються якось особливо. Вони немовби хороший іконописний образ. Зазвичай про преподобну Марію говорять як про помилувану Богом. Життя цієї святої було повне гріхів та розпусти. Але під час подорожі до Єрусалиму вона знайшла покаяння та звернула своє життя на шлях до Бога. Після цього вона прожила сім років у пустелі, викорінюючи зі свого серця всі пристрасті та виконуючи тяжкі покутні практики. Свята Марія Єгипетська є прикладом того, що ніколи не пізно звернутися до Бога та знайти шлях до покаяння. Історія її життя описана для нас старцем Зосимом, який, виконуючи свій духовний подвиг у пустелі, натрапив на преподобну. Як говорить її життя, то коли та постать угледіла Зосиму, то кинулась тікати в пустелю. А Зосима, здавалося, забув, що він старий і пройшов важку дорогу. Так поспішав наздогнати її, а вона втікала. Та ось Зосима наблизився до неї, та настільки, що й голос було чути, і гукав плачучи: «Чому втікаєш від мене, грішного старця, рабе істинного Бога, що ради нього живеш у цій пустелі? Почекай мене, недостойного та немічного, почекай з надією, що тобі воздається за твої труди». Після цього вона вдягнулася в одежу, що подав їй старець, щоб прикрити свою наготу, і приступила до нього, щоб піднести молитву. В цей час між ними зав'язався діалог. Спочатку вони один в одного просили благословення, як говорять рядки життя Марії Єгипетської, тільки й чути було благослови. Через ще певний час розмови свята почала розповідь про те, як потрапила саме в це місце. Звичайно, все це можна прочитати в тому ж житті святої. Але якщо коротко, із дванадцяти років Марія Єгипетська пішла із батьківського дому в Олександрію, де втратила своє дівоцтво і жила в постійному гріху.
Через деякий час вона потрапила на корабель, що прямував до Єрусалиму, на святкування чесного і животворчого Хреста Господня. Але подорож до такого місця не зупиняла в тому, щоб задовільняти себе у своїх бажаннях. Таким чином, сімнадцять років свого молодого життя вона присвятила блуду і розпусті. Це відбувалось до тих пір, поки Господь не врозумив її наступним чином. Коли вона перебувала в Єрусалимі разом з паломниками, то хотіла увійти до Єрусалимського храму Господня. Але невидима сила зупинила її, немов невидима рука Божа не дозволила їй переступити поріг церкви. Після чотирьох невдалих спроб прийти з притвору до храму, де знаходився хрест Господній, Марія зрозуміла, що її життя було гріхом і що вона повинна знайти шлях до покаяння. Тоді Марія пішла в пустелю, де прожила понад сорок сім років, проводячи свої дні в молитві та покаянні. Ці всі сорок сім років пустелі були складними для Марії, але вона витримала все тяжке, бо була наповнена любов'ю до Бога та бажанням спокутувати свої гріхи. Після того, як вона причастилася тіла і крові Ісуса Христа, через три дні вона померла і похована у тій же пустелі, де приходила до покаяння. Цей приклад життя Святої Марії Єгипетської демонструє, що покаяння може бути складним. Але Бог готовий простити кожному, хто щиро та сердечно кається у своїх гріхах. Для більш детального ознайомлення прочитайте життя святої повністю. Це буде дуже корисно і повчально, набагато більше, ніж перегляд фільмів чи серіалів. Вдивляючись в образ святої пустельниці Марії, колись блискучої, вишуканої красою в кварталах Олександрії, і що дивиться тепер на нас зі своєї ікони, в жебрацькому одязі, але осяяна благодаттю Святого Духа, нам потрібно поставити запитання своїй душі. Чи збагнула вона, що є Дух Святий вічний і безсмертний? Звичайно, так. А головне, вона дала зрозуміти, що благодать Божа входить тільки в того, хто, залишивши усе земне піклування, утвердив своє серце вгору у Христі, як це зробила саме преподобна Марія Єгипетська. За цим можна зробити висновок, що і старець Зосима, так і кожен християнин знайшов для себе приклад у історії Марії Єгипетської. Вона показала, що каяття – це лише початок, початок до нового життя, але у тому житті йдеться велика боротьба із гріхами аж до перемоги їх. А з Божою поміччю преподобна досягла високого рівня святості. Проста жінка, яка була блудницею і лише навчала цьому інших, стала не просто особою, що є прикладом для інших, а навчає, що ніколи не пізно прийти до розуміння неправильного вибраного шляху в житті і почати крокувати поряд із Богом. Навіть якщо і на це потрібно буде витратити і майже кожну хвилину свого життя.
На цьому ми з вами завершимо. Єдине, що нагадаю, це про те, щоб поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну, а поки що до зустрічі. Нехай береже вас Бог.